Сьогодні на першій річниці звіті голови об'єднаної Шишацької громади бюджет перевиконується, він майже вдвічі переконаний був по розрахунку минулого року. І ці ті здобутки бюджетні ляжуть і на дороги, і на освіту, і на медицину, і на інші речі, які запланувала собі ця громада.
Скільки взагалі таких громад в області утворилось зараз?
Ну, на сьогоднішній день їх фактично дванадцять, три у нас в роботі. І е, буквально два дні тому було прийнято е, схвалений зміни до перспективного плану. Ще п'ять об'єднаних громад у нас вийдуть на вибори буквально в листопаді.
Це вважається успішною.
Дуже успішною. Але, повертаючись до сьогоднішньої річниці, вона важлива для всієї України. Бо та модель об'єднаної громади, яка відбулася саме в Шишаччині, це та модель, яка є універсальною і правильною по її спроможності, по її можливостях і по е, фінансуванню. Ми сьогодні радіємо за цю громаду, тому що люди вперше відчули, що вони є учасниками процесу, який називається розбудова свого якісного перспективного життя.
Для обласної влади такий варіант розвитку реформування е, кращий для вас, тобто не з бюджетних грошей, вони за свої роблять.
Наше завдання обласної влади – допомогти їм в тих проєктах, які вони не спроможні вирішити самі. До цього ми залучаємо і гроші і державного бюджету, і обласні гроші.
А саме в які проекти ви збираєтесь залучати кошти? Які вони, які саме питання вони ще не спроможні вирішити самостійно?
Дивіться, вони самі точно не в змозі в найближчий час вирішити питання по капітальному ремонту своїх доріг. І це наше завдання як обласної влади, так і центральної влади допомогти їм за рахунок співфінансування поступово відновлювати дороги в Шишацькій об'єднаній громаді. Це завдання для всієї України в цілому і для Полтавщини воно сьогодні є пріоритетом.
І ви назвали об'єднану Шишацьку громаду універсальною. Наведіть декілька аргументів, в чому саме заключається універсальність цієї об'єднаної громади.
По-перше, вона а, з, відтворилась по методиці, яку розробляла, розробляв Кабінет міністрів. Це по чисельності, по спроможності бюджету, по фінансуванню і по тих напрямках, які сьогодні є важливими. Це і медицина, освіта, це ті реформи, які сьогодні існують в Україні. Зі святом вас!
Спасибі вам.